Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Esmara. У лоті двадцять дві одиниці. У лоті сукні буде вісім одиниць, футболки сім одиниць, спідниці три одиниці, штани дві одиниці та сорочки дві одиниці. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Матеріал поліестер та льон та віскоза. Вартість лоту три тисячі двісті гривень. Собівартість однієї одиниці сто сорок п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.